Розкажу вам ось таку історію, хлопці. Що у нас сьогодні відбувається? Ось такий гарний комплект сьогодні до нас приїхав, бачите? Тобто все вроде би якби в огнях, але є свої но. Прислав мені клієнт його для того, щоб я проточив плоскость, бо плоскость у нас тут трошечки, як видно, бачите, гуляє. Бачите, ось є трохи. Ну, це ще лінійка, не на весь діаметр. В общем, щоб просто проточити плоскость. Коли я відкрив цей пакуночок, цей комплект зчеплення, оказується, маховик у нас що? А я вам зараз розкажу, що маховик у нас 230 мм. Диск у нас 228, ну це, в принципі, типічно і нормально, бачите. Ось, диск у нас 228, а маховик у нас 200, 230, а корзина 240. То есть, поняли, да? Поняли прикол? Таке вполне нормально для BMW, це вообще, то есть, вообще все в огнях, потому що BMW это конструктор. То есть кріплення корзини підходить там майже на всі маховики, але все залежить від оцих ліпістків, як вони прижимають, від плоскості, там вище, нижче і далі всі свої качелі. А німці ж вони ж теж класні пацани, тому що їм лучше зробити багато таких варіантів, да, і продавати на кожну модель отдельну корзину, отдельный диск, отдельный маховик і на цьому робити бабосики. А в нашому случаї як? Тобто, коли ми знаємо, як вийти з положення, що ми робимо? Ми бачимо такий маховик. Клієнт до цього ж не бачить, а ми ці всі знання знаємо. І кажемо йому, що от у вас диск не підходить і потеря, от, допустим, з 228 на 240, от у вас вже 12 мм потеря просто на великому діаметру. Вот і все. А що далі происходит? Я предлагаю клієнту, у нього, кстати, мотор М50 B25. Предлагаю клієнту зробити такий невеличкий тюнінг, розточити цей маховик під 240, поставити диск під 240 і з цією корзинкою під 240. Але ж кожен рахує свій бюджет, не забувайте. Тобто в нашому случае ми тільки проточимо оцю плоскость, вирівняємо її, подгонимо по прижиму і поставимо опять з цим 228 диском, но з 240 корзини. Бо людина, видно, по бюджету не витягує, але йому, допустимо, цієї мощності і так буде хватати. Тобто зрозуміло, що воно і так буде все працювати, але ж удосконалити цей маховик можна було б і, допустим, увеличити його мощність по зчепленню, і так же само його ресурс можна було б зробити, але не в цей раз. Так що робимо по стандарту, оставляємо 228 диск, ставимо з 230 маховиком і з 240 корзини. Тільки протачуємо плоскость і по прижиму ми подгонимо корзинку. От і все. Ну а маховик цей Скоріше всього, з М54 2-літрового или там 2,5, у них там 228 зчеплення йде, або з 52-го там теж вот до 2,5, то есть М52, М50, М52 B20, М50 B25, а там 228 такі маховики стоять. Вони взаємозаміняємі з М50, як в нашому случаї видно, клієнт так і підібрав, чи йому на розборки так підсказали, чого 228. Так, ну що, хто готов слухати нудні і довгі лекції про зчеплення? Так, ребята, що ми зробили? Ось наша корзина, по ній нічого не робили. По диску теж нічого не робили, оставили все як є. Зробили тільки по маховику проточку. Сліди перепала є, але на дотик не відчувається, це приємно. Тепер спустили трошки полочку вниз, бо, объясняю, понятно, що це зборна солянка BMW, але, ну, я підганяю так, щоб воно працювало. Тут у нас ось так виглядає цей 228 діаметр в маховику. І по феродо, що я зробив? Ось у нас, допустим, є стандартне. Нестандартне феродо, то, що у нас буде примінятися при цьому диску. Тобто, ось товщина його 3,45, ну майже 3,5 мм. Це одна накладка, плюс проміжуточна пластина і друга накладка. Далі, що ми робимо? Ось в мене є отакий люковський диск, це отакий повинен тут стояти. Бачите, тобто він должен отак ось лягати тут, але він сюди не вміщається, бо тут 230 діаметр під цю корзину. Так, і ось зараз замірюємо накладки тут які. Ось по заводу йдуть. Ось. 3,55. Ну це 3,6. Тобто 3,6 іде воно по заводу. Тобто різниця у нас на одній накладці це 10 десяток. Разом дві накладки це вже 20. Що я зробив? Подсчитав вот эти 20, що должны бути, і проточив посадочне місце під корзину. Це для того, що коли людина, допустим, ізносить оцей диск, поставив оцей диск, щоб лепестки правильно стояли, бо зараз у нас вони будуть, тобто правильно це, допустим, вровень при нормальному стандартному диску. З клієнтом домовилися, що він трошки покатається на 228, побачить, як воно буде, і перейде все-таки на 240. І, допустим, щоб уже плоскость не трогать посадочну для корзини, то есть я завчасно зняв дві десяточки, щоб лепестки ці були вровень, коли воно зажметься. І тоді не буде, допустим, недовижима, перевижима, тоді буде все у нас типу стандартно. Типа, погане слово, не треба його вживати. Ну, ось так, ребят, ось так ми підганяємо, так ми робимо, навіть під такі потребності клієнта і під його бюджет. Ну все, от вас жду заказів, а цей комплект відправляється до свого власника.